Вітаю, мої любі! Вам покажу ялиночку, яка в мене є гарненька. Отримала такий подарунок від Діда Мороза, <laughs> ялинку. Тож, давайте перейдемо до нашої чарівної відливочки, про які таємниці ви дізнаєтесь найближчим часом. Можливо, про якісь дізнаєтеся, можливо, про які то і не дізналися б, бо ми не зробили цю відливочку. Заодно автоматично це буде і чисточка ваша. Працює тут чорною свічечкою, тобто відливаємо негатив весь. Для індивідуальних або таро розкладів, або відливочок пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під відео. Ой, дивіться, у когось просто парусник. Парусник, ви прямо у мандри будете мандрувати, і це буде дуже щасливе. Мандрівка щаслива. Так, також качечка, доход припливає до вас. Бджілка, бачу бджілку, ой, хтось буде трудитися, не покладаючи рук, просто всі сили. Грошові надходження також будуть. Спочатку 2 або 3 рази такі невеличкі суми. На третій раз, точніше, буде вже така побільша сума. Ой, сердечка, два сердечка просто злилися. Ось поєднання таке щасливе у коханні. Так. Ну, дивіться, бачу такий чобіток, але який то він розпатяканий, такий якийсь. Дивіться, щоб ось наступають зараз свята, щоб ви не таке як попередження маленьке, щоб ви не стратили собі, трохи не спортили робочі моменти тим, що почнете святкувати зарані. Ой, бачу таку собачку. Знову <laughs> схожа чомусь мені на пуделі і все йдуть у відливках у тих. І так вона бадьоренько крокує, я так розумію, що до вас. Хтось так радісно до вас буде вже крокувати. Так, вибачте, зараз у мене тут вже енергія, заряд батареї сідає, на жаль, але трохи ми вспіємо. Так, бачу така бутиль, ну, в когось, звичайно, віділється, що будуть якісь так розпиття алкогольних напоїв, але в когось і таке виповнення бажань, просто як неначе джин виповнює. Для когось це саме буде джин у уособленні людини якоїсь. Хтось буде виконувати ваші бажання, просто як джин, як раніше золоті рибки виливалися, а зараз бутель. Ну, предположу, що раніше було як золота рибка, то жіночка виповнювала бажання чоловіка. Це джин, він же чоловічого роду, буде виповнювати ваші для дівчаток бажання ваші буде. Так, листочок конюшинки знову ж таки бачу. Дуже багато от схожих відливочок, ну та нічого, як я це бачу, то я про це повинна сказати, бо листочок конюшинки – це щасливий випадок. Можливо, навіть хтось лотерейний квиточок може купити, пощастить, скажу зразу вам. Або ж трапиться така ситуація, яка ви подумаєте, ну надо ж, як мені прямо пощастило. Так, бачу ланцюжок і на ньому сердечко. Це, звичайно ж, прикраса така гарна. Хтось комусь таку прикрасу подарує. А можливо, ще це є символом того, що хтось просто прив'язаний до вас, наче його серце цієї людини просто прив'язане до вас. Це такий от символ. Ось бачу намисто також. Боже мій, скільки ж прикрас буде даруватися в цей <laughs> новий рік. Ну, жіночкам, можливо, хтось і чоловікові подарить саме прикрасу, да? Але ну, намисто, звичайно ж, це жіноча прикраса. Так, бачу сапожок перевернутий. Слухайте, комусь просто не до робочих моментів буде. Ну, ви справі час, а як, Боже, я вже забула цю приказку. Ділу время, справі час, а відпочинку ділу время, потехе час. Да? Ну, в общем, важкість з перекладом ще, як завжди, <laughs> коли в потоці дуже важко перекладати зразу, бо я, ну, мислення так, в мене ще по старінки, так як я і навчалась в школі, на превеликий жаль, української мови майже не було. Тож я зараз як самоучка навчаюся і намагаюся самотужки осилити свою рідну мову. Ну, так виходить. Сподіваюся, з часом буду вже в цьому просто профі. <laughs> Тож, хто хоче, також навчайтеся і спілкуйтеся саме українською мовою. Я навіть вважаю, що зараз саме час.
спілкуватися саме нашою рідною українською мовою. Так, ну дивіться, хтось буде так прямо руки за пояса, чоловік таким кроком впевненим кудись крокує. Чомусь у нього в голові якась як кицька. Можливо, він вас так називає, моя кішечка. Причому свічка то чорна така, моя чорна кішечка, якось так от прямо як наче сам собі думає. Він, скоріш за все, не каже це нікому, а просто як в голові у нього це. І він думає, моя ти кішечка темненька. Чомусь так іде, що так хтось каже. Так, ось тут бачу також декілька подій таких цікавих, які вас просто будуть вдохновляти, надихати. У когось це в роботі, так, якісь прийдуть, можливо, когось навіть матеріально будуть поощряти, якісь премії, так? І тому ви такі натхненні, ще більш захочеться вам працювати, можливо, над проєктом новим. Так, негатив хай вичищується, от як у нас свічечка. Ви будете закривати якісь там моменти, закривати в плані закінчувати, так? Будете поспішати ось перед Новим роком якраз. Будете поспішати. Боже мій, хтось такі гарні міста побачить, так, посітить міста і місця гарні побачить. Якісь вежі ви побачите, якісь куполи церков, таких монастирів, гарні ландшафти такі. Хтось саме буде подорожувати. Я навіть бачу ці форми такі, не знаю, як вам показати зараз. Візьму, ось у мене пензлик <laughs> під рукою, покажу вам. Бачите, така вежа, і на ній як воронкообразний такий, як дах. До речі, я пригадала тоді, що криша – це дах. У мене вже прорив такий, самотужки пригадала, без підказок та гуглу. І я вже тут скажу, що таку хтось побачив, от напишіть тоді мені в коментарях, як вже приїдете з такої подорожі, мандрівки, чи бачили ви вежу і такий, як воронка така, чи хто зна, такий дах цікавий дуже у тої вежі. Просто так іде і отак от, як воронка. Не знаю, я навіть не пригадую, де таке може бути. І купола такі, як церков, монастирів. Так.
Ландшафти дуже гарні, дуже гарні будуть, які ви бачите ландшафти. Ну, така рибка золота таки також відлилася, не лише джин, а й золота рибка, значить, і дівчатка будуть бажання чиїсь виконувати. Ну, з задоволенням. Це не те, що там хтось побажав і буде вимагати, щоб ви там виконували. Ні. Це буде у обоюдне задоволення, скажімо так. Так, бачу зірочку, і до неї примкнули, наче так, два сердечка. Зірка і два сердечка. Це якесь кохання зіркове. Я не знаю, як це навіть пояснити. Зіркове кохання. Чи ви так будете такі сильні почуття, що ви як наче, неначе до зірок дістаєте, або будете милуватися зірковим небом, або будете бачити зірку, яка падає, загадаєте бажання. Так, бачу ще таке сердечко з крильцями. Угу. Дуже цікаво буде хтось прямо літати від кохання, парити. Так, бачу такі, як привід схоже, чи що, у когось якісь такі є страхи. Страхи. Страхи тут про пару, про створення пари. Хтось чомусь боїться створити пару. Так, бачу чоловіка такого плечистого, такого міцного. І в нього є в думках хтось. І це його страхи, виходить. Йому щось примарюється, які-то привиди навіть. Так. Але це тут іде така підказка і потріскує ця свічечка. Тобто ми відчищаємо вас, хто дивиться, притягнувся на цю відливочку, відчищаємо. Момент чистки тут також присутній. Свічка потріскує, значить, вона працює, відчищує. Страхи тут запечатуємо у відливочку. Ну, от, нарешті, з такою якою-то навіть важкістю, але промальовується у цього чоловіка тут ноги. Можливо, хтось навіть у фізичному плані, якісь були проблеми із ногами. І поступово людина відновлюється, відновлює свої рухи, відновлює свої кроки, як поступово вчиться ходити. Дай Боже, щоб всі, у кого були якісь проблеми, якісь були моменти важкі, пов'язані, ну, тут показують із ногами, хай восстанавлюються якомога швидше. І я їм щиро цього бажаю, і з допомогою вищих сил, янголів, архангелів, хай допомагають всі вищі сили таким людям відновлювати свої сили, сили в ногах і взагалі свої енергії. І чоловікам, які бояться робити крок назустріч своєму коханню, хай набудуть сили духу, щоб робити дійсно такі кроки важливі, які важливі і саме для них же ж в їхньому житті, щоб бути дійсно щасливими і повноцінними. Так, ну бачу, тут цей чоловік уже на джина також схожий, він стає для жінки якою-то важливим таким, і він готовий бути і кохати, і бути коханим, і виповнювати всі бажання буквально своєї жіночки. Зверніть увагу, хто от, це я вже для жіночок, для дівчаток кажу, зверніть увагу, можливо, в вашому оточенні, можливо, ви знаєте, про кого я кажу, що чоловік або боїться, або не може робити крок, можливо, яка-то ссора була. Допоможіть йому в цьому, допоможіть. Бо він просто мріє, і в нього наче просто як, ну, не хочеться про таке казати, як віднімаються ноги. Ну, хай це буде краще в переносному значенні, що він так хвилюється, що не може робити кроків у ваш бік. Можливо, ну, він не навчений, можливо, нема досвіду такого робити такі кроки перші. Він чекає від вас тих кроків. Так, щось у мене тут. Тож, так от попрацювала, можна сказати, свічечка. Зараз я перегорну, подивлюся, що на іншому боці. Ой, хтось чепився, хтось такий подарунок просто отримав і такий радий. Ну, звичайно ж, період подарунків зараз настає. Так, хтось просто на якомусь місці не хоче навіть нікуди переміщуватись. Так, ну відлилося, зміючки відлились, хай весь негатив залишиться у цій відливці. Так, ну бачу прямо такий посох, як Діда Мороза. Хтось дійсно буде братися з Нового року вже за нові справи, і вас буде чекати успіх в цих нових справах. Ви знаєте, Хтось тягне такий вантаж за собою, що вже його мали скинути, бо він вас тягне у минуле і він вас дуже знесилює, той вантаж минулого. Скиньте той вантаж, якщо ви відчуваєте, що це вас не розвиває, або стосунки такі вас не розвивають. Ви обоє лише втрачаєте від таких стосунків, негативите, то краще позбутися і не тягнути цей тягар у майбутнє, бо, ну, вам дуже важко, от хто так. Вас очікують ось нові справи, щось нове. Якщо є справжнє почуття, звичайно ж, відновлюйте їх, а там, де нема вже почуттів, там просто скидуйте і йдіть, не чіпляйтесь за речі, там якийсь комфорт який, то це не варто того. Це не варто того. Тож, пишіть, мої любі, як відіграється відливочка, що нового цікавого ви дізналися, що вже відігралось у вашому житті. Пишіть, я вас люблю. До нових скорих зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.